Дивіться, що дитина робить. Прийшла до папи на роботу, що вона робить? Що ти зробиш, Артем? Розкажи, що ти робиш? Що це в тебе тут настроєно таке? Ви подивіться, це ж не, не кожен ще так додумається таке поскладати. Взяв компресора, під'єднав його до, а, до міксера, да, щоб бетон, щоб, щоб бетон якийсь мішати раствор. Тут крабики він одів сюди. Крабики в нього тут, там в нього калькулятор. Це що в тебе таке?
Я не знаю.
Ти не знаєш? Ну придумаємо названня. От. А кому треба, народ, генератори, зарядні станції, поки папа пакує георешітку. Георешітку запакували. Ем, газові балони, газові плити, обігрівачі ось такі теж відправили. Уже занесли, зараз ще газонну решітку заносимо, якраз ще п'ятнадцять хвилин до закриття нової почти. І все це поїде, хто що замовляв там вчора, вчора і сьогодні. Майже все там їде, бо деякий товар приїде завтра нам. Е, Кому треба генератори? Зарядні станції, до речі, ми на зараз на зарядній станції сидимо, тому що в нас теж світу тут немає. От, бачите, працює, сто п'ятдесят ват видає, на три часа ще у нас залишилося. Нормально. А, можна ще працювати, тобто за сім до десяти часов спокійно можна працювати. Е, так що вона у нас йде на кіловат, два кіловати вона йде постійно, короткочасно може видати. Акумулятор літій залізофосфат тисяча триста тридцять ват тут стоїть, заряджається орієнтовно десь за дві з половиною години. Тобто дуже швидка зарядка. Ну і, в принципі, потужний акумулятор, що для квартири можна брати, і котел у вас буде працювати, котел, світло, холодильник там від десяти годин. Всі контакти в шапці профілю.